Дорогі друзі, подружки, однодумці по в'язанню, зараз наступає урочистий момент відкриття посилочки, який я виграла пряжу від Олени. Починаємо відкривати. Руки тремтять від захоплюючого моменту. Відкриваємо. Сьогодні чудовий день, шикарна погода, гарний настрій. І цей момент настав. Ой-ой-ой, яка гарна упаковка. Подивимось. О, який ось такий гарний кульочок з таким, такими квіточками, ще й більше настрій підіймає. Опа! Та-дам! Оце така пряжа. Боже, мій улюблений колір. Тепер мої ножки будуть у теплі і ручки тремтять від в'язання.